Балацький Іван. Сьогодні знаходжусь у серці України на Майдані. Тут пам'ятна дошка нашого земляка, кременчужанина, прапороносця дев'ятої сотні самооборони Майдану, який загинув під час захисту батьківщини на Майдані, на Кріпосному провулку. Зараз ми туди ще пройдемося. Ігор Сердюк в тринадцятому році за покликом серця поїхав на Майдан з Кременчука. Переймав тут, постійно знаходився, можливо, там раз чи два виїжджав додому. вісімнадцятого лютого зранку ми привітали з ним. І так сталося, що я був з іншою трошки групкою хлопців. Ми стояли, вийшли чи зранку о восьмій ранку на Майдан, а потім піднялись на Кріпосний провулок і біля метро Арсенального дали перший бій тітушкам. Потім відтягнулися на Кріпосний провулок, де вже Ігор прийняв свій останній бій. Ну так виглядав. Наразі виглядає той провулок, вулиця Інститутська, де загинув кременчужанин Ігор Сердюк. І отут трошки правіше стояв вже Беркут. І тут отримав кулю Герой Небесної Сотні Ігор Сердюк. Поклали квіти до такого знаку, де загинув Ігор Сердюк. Це Кріпосний провулок у нас. Було вісімнадцятого лютого, теплий день чомусь. Я вам хочу сказати, що Господь тоді допомагав нам, і скільки ми не стояли на Грушевського, скільки там не спалили шин, дим ні разу з тих шин не дув в нашу сторону. Завжди на Беркут і на тих ВВшників. Це була людина з великої букви, справжній українець, справжній герой. І я вважаю, що це приклад для наслідування наступних поколінь.